Та ви не повірите. Новий ролик з Томом Кленсі. І у нас найгірша підсерія, на думку мене і критиків. Підсерія Ghost Recon. Це Call of Duty. Хороші ігри для критиків закінчилися майже відразу, але серія жила досить довго. І це єдина підсерія Тома Кленсі, яка не подає жодних ознак життя. Так, остання гра була настільки великим провалом, але про це все це по порядку. Ставте лайки, пишіть коментарі, і ми з вами починаємо. Ну, давайте так, трохи за правилами. Desert Siege, Sudden Strike, Island Thunder і їм подібні йдуть у смітник. Я їх вважаю доповненнями, а не повноцінними іграми. Також Predator та Тіньові воїни. Одне чомусь на пі ес пі не запускається, а вдруге немає можливості пограти. Через це обидві йдуть до смітнику. Все, тепер точно починаємо. І переходимо до найпершої частини серії. Tom Clancy Ghost Recon – ідеальна гра для фанатів Ready or Not. Але тут ти на величезних просторах, і це проблема. Чому працює Ready or Not? Тому що ти в основі своїй в невеликій закритій зоні, де ти можеш використовувати тактичні можливості по максимуму. Тут же з цим є проблеми. Тут же з цим є проблема. Перше, кожна команда має на увазі під собою важковаговиків, снайпера і штурмовиків. І керувати ними майже неможливо. Та й не дуже то й хочеться. Стрільба ніяка. Балістика як наука взагалі тут не існує. Перестрілки максимально швидкі через те, що або ти всіх перестріляєш, або тебе перестріляють. Але є проблема в тому, що в більшості своїй не розумієш, хто в тебе взагалі стріляв. А супротивник завжди знає, звідки ти стріляв. Це не мінус, але достатньо дивна річ, яка робить супротивників за overpowered. Також тактика тут ніяка. Поки ти маєш під управлінням одного з солдатів однієї з команд, ти можеш контролювати лише цю команду. І це дуже незручно. Умовно, я йду за снайпера. Умовно, я йду за снайпера. Перевірити територію чисто. А тут отряд супер... А тут отряд суперсупротивників. Я навіть якщо ляжу, вони мене, скоріш за все, пристрілять. Але поки що не помітили. І замість того, щоб наказати одному з штурмовиків розібратися з цими, і замість того, щоб наказати одному з штурмовиків розібратися з ними, мені доводиться їх підводити та вважати самому всіх супротивників розстрілювати. Також ще цікавим є рішення не показувати зброю в кадрі. Це не сильно мішає, але що складно було просто спрайт на екрані поставити.
При тому тут навіть було б чим повихвалятися, графіка в цій грі достатньо непогана для свого часу. Модельки мають більше полігонів, ніж Warren Warrior Within, персонажі непогані, в принципі, з графічної точки зору, до гри мінімум претензій. Все виглядає непогано, хоч тренувальний рівень зараз неможливо пройти через деякі баги та артефакти. Також гра просто пророча в плані сюжету. Вона передбачила вторгнення Росії у Грузію у дві тисячі восьмому році. Я в шоці. Як про це ніхто не говорить, але вважаючи, що це не найпопулярніша гра в світі, це логічно. По ітогу я дав би грі сім з половиною з десяти. Для свого часу явно проривна, але зараз дуже посередня. Є кращі аналоги навіть з сучасності по типу того ж Ready or Not чи SWAT чотири з більш тодішнього. Гра була успішна і тому випустили сиквел, який абсолютно інший порівняно з першою грою. По-перше, друга гра – це екшен від третьої особи. По-друге, це консольний ексклюзив. Вона вийшла на коробці, пі ес два та GameCube. Третє, я грав в другу найгіршу версію, та що була на пі ес два. На Ксенії в мене чомусь воно не захотіло йти, а на ар сі пі ес ікс два все пішло ідеально, тому я на ній грав. І чи доцільна оцінка у п'ятдесят вісім балів із ста від критиків на момент виходу? Ну, скоріше ні. Чи посередня гра? Так. Та чи погана прям? Ні в якому разі ні. Це повністю іграбельний екшен від третьої особи у сучасній війні. Але я розумію, чому критики так злилися. Бо основний прикол з тактикою та хардкором прибрали абсолютно. Тепер це звичайний шутер від третьої особи. І як частина Ghost Recon, так, це скоріше провал. Але як просто шутер на пару вечорів, то можна навіть пограти. По сюжету його тут, вважайте, нема. <laughs> Це просто кілька десятків місій, в яких ти ведеш перестрілку проти супротивника. Нічого більшого. З геймплеєм цікавіше. Він побудований на постійному сидінні в укритті та пострілюванні супротивників з кулемета, іноді дробовика. Є дуже примітивне управління своїми напарниками. Цим ви майже не будете користуватися, і сам геймплей дуже примітивний. Але головне питання – чи можна отримати задоволення, граючи в це? Так, причому достатньо багато. А якщо у вас є друга пі ес, коробка чи GameCube, то раджу навіть пограти, особливо якщо коробка X чи S. Моя оцінка на це чисті шість і дев'ять з десяти. Приємна гра на кілька вечорів, і після цього франшиза пішла на покій. Аж на п'ять років, поки Ubisoft не випустила справжній Back to the Roots і в той же самий час Next Generation.
В цю гру я, на жаль, зміг пограти лише на П К, як і в другу частину. Тому я отримав якраз такий той самий Back to the Roots Experience. Я хотів це зазначити перед тим, як буду говорити, бо на коробці триста шістдесят абсолютно інша гра. І оглядаю я якраз П К-версію. Кінець справки і тепер огляд. Гра повернулася до формули першої частини, але тепер все більш різноманітно. І ми не тільки ходимо по пересічній місцевості, а й по місту. Я навіть її назвав би одним з приколів цієї частини. Дуже класний геймплей в місті. По-перше, в цій грі переробили тактику. Вона тепер зрозуміла і навіть доречна. Тут тактична карта представляє собою карту міста, по якій ти можеш відправляти членів своєї команди. Тепер твої члени команди – це майже безмозклі істоти, що без твого наказу не можуть зробити нічого. Але це навпаки добре, бо тепер гра реально стала тактичною та хардкорною, а не майже непроходимою. Також з нового ми можемо використовувати дрони для помічення супротивників для союзницьких атак. Іноді це корисно, але іноді навпаки робить гірше, бо твої союзники не можуть атакувати цілі, що не були позначені. Вони просто пробігають біля них та їх розстрілюють. І ваші дії треба продумувати наперед. Бажано з гарною розвідкою в виді дрона. І хоч по всьому опису мені гра має не сподобатись, я маю описати вердикт душно, я скажу, що радив би вам пограти у цю гру. Не дивлячись на деякий вайб хардкору, від неї можливо отримати задоволення. І це сто відсотків дуже гарна робота над помилками. До речі, про графіку, вона тут гарна. Це не найкрасивіша графіка, що була в той час, але виглядає значно краще першої та другої частини. Технічний прогрес помітний. Ставлю сім з половиною балів. Ех, сподіваюся, сиквел розвине ідеї оригіналу та покращить їх. Так же, правда? Так же, правда? І як я думаю, ви зрозуміли, нічого не вийшло. Гра дуже парадоксальна. З однієї сторони, гра майже не змінилася зі сторони шутерного геймплею та тактики. Це просто перша частина з новими мапами. Як це можна зруйнувати? Дуже просто. Треба прибрати навчання спочатку та зробити ШІ союзників прям тупим. Прям дуже тупим. Пояснюю проблему. Нас перенесли до локації, як в другій частині. Довгі кишки, що в цей раз наповнені речима. І тут починаються проблеми. Бо коли ти просиш союзника підійти, то ШІ робить собі шлях. І якщо в першій частині він робив його логічно та проходив біля будівель, то тут все не так гарно. ШІ просто йде напряму, йому пофіг, чи є забор, чи є там щось, він йде прямо. І зазвичай це закінчується все погано. А тут ти, як в першій частині, не Рембо, помираєш від п'яти куль.
І тобі доводиться самому все зачищати, поки твої союзники не можуть нормально пройти. Так, є тактична карта, але всередині бою я хочу швидкої підтримки, а не виставляти маркери на карті. Далі про навчання. В першій грі в тебе було подробне навчання з усіма потрібними механіками. Від того, як управляти твоїми союзниками, до того, як управляти дронами. Тут же всього цього немає взагалі. Тебе просто кидають в дійство та забувають навчити грати. Це теж є приговором до гри. Ви скажете, чел, йди в налаштування та подивись кнопки. А я відповім, що я хотів би, щоб мене сама гра по всьому провела. Якщо я маю знаходити щось в налаштуваннях, це вже мінус бал. По технічному стану все непогано, графіка є в першій частині, модельки ок, оптимізація ок, але моя підсумкова оцінка цієї частини шість цілих нуль балів з десяти. Мені сподобалось. І в цей момент, в цей момент, нарешті, формат з консолей, гру від третьої особи, вирішили перенести на П К. І вийшло реально непогано. Ghost Recon Future Soldier отримала гарні оцінки, але на П К достатньо посередньо сімдесят один із ста. І гра несподівано, хоч мала бути прикольною, але не такою класною, але виявилася найкращою грою серії. Гра просто офігезна. На перший погляд це звичайний екшен від третьої особи з невеличкою родзинкою у вигляді тактики. І так і є, але не зовсім. Тут навпрочуд тактика нарешті доведена до золотої середини між духотою першої частини та відсут... та відсутності тактики у другій частині. Вперше тепер твої товариші думають, та навіть можуть стріляти без наказу. А, яка несподіванка! Так що можна було зробити? Вони ще можуть ходити без стрілочок на карті. Так вони ходять, капець! Вибачте, накипівши. Гра має непоганий ганплей достатньо та навіть погану постановку, хоча в мене відчуття, що гра все-таки більш заточена під кооп проходження. Бо гра конкретно відчувається як гра, в яку мають грати чотири людини. І в такому плані воно має бути цікавіше, як я думаю. Гаджети, що використовує команда, теж гарні. Битва в містах – це шик, коли з кожної сторони може з'явитися противник. З'явилося навіть на місії в Пакистані легке відчуття сутички Майкла Мана. По геймплею, одним словом, гра реально вкотує. Можна можна відмітити дизайн. Він виконаний в тому ж стилі, що й у Dead Space. Тобто весь ігровий інтерфейс пояснить та вшит в геймплей. Та сюжет. Це прикольно. По графіці питань мінімум, хоча катсцени прямо іноді дуже кутуваті. Але це не сильна проблема. Якщо оцінювати в цілому, гра солідні вісім і дев'ять з десяти. Найкраща гра з серії, як на мене. І ми дійшли до точки падіння серії.
Ghost Recon Wildlands – це далеко не найгірша гра серії, але й далеко не найкраща. З першого погляду все класно. І по геймплею це так, він веселий, прикольний і розвиває ідеї Future Soldier, переносячи їх в відкритий світ. І перехід до великих відкритих пространств пройшов непогано, механіки працюють, транспорт управляється нормально, і механіки перенесені достатньо точно. Але в цей раз йде акцент на сюжет, на перший погляд. І він є в тому, що привиди мають відправитись у Болівію, щоб розібратися з картелем. І це цікаво. Грати цікаво, відкритий світ великий, там є доп. Завдання навіть, причому їх не один і не два. Але тут ходить два але. Перше, відкритий світ завеликий. По ньому вже на п'ятій годині набридає бігати та літати. І це було б ок, якби відкритий світ був перехідом з місії на місію, але ні. Це нова гра Ubisoft, а тому хочу запросити на сцену його. Містер Грінд Рептативович. І коли я говорю, що грінда багато, я маю на увазі рівень Far Cry п'ять помножений разів шість. І картою більше в десять разів. І тут треба раз за разом фоткати файли та взламувати ноутбуки, щоб потім замочити головних гадів локації. Якби не цей грінд, проходження зони займало б годину, а так займає під п'ять. Розтягування жахливе, також, звісно, донат, але це класика від Ubisoft. По ітогу сім нуль з десяти. Пограти можна, але на свій страх і ризик. А тепер перейдімо до найгіршої гри серії. Tom Clancys Ghost Recon Breakpoint. Найгірша гра серії. Так, давайте з порогу. Гра відвратна. Мені вона дуже не подобається. І найсумніше, що в гри був непоганий потенціал і непогані ідеї. Але вони розбилися об хрінову реалізацію та якість самої гри. Давайте про плюси. В грі прикольна система лікування. Ідея з пораненням, яке треба лікувати, бо ти не зможеш нормально ходити. Ця ідея класна. І на цьому плюси гри все. Закінчилися. Почнемо з не найгіршого геймплей. Він просто поганий. Відчуття ніби порізана версія Wildlands. В плані це не найгірше, що ставалося з людством, але наближається до цього. Перестрілки більше не цікаві, тактика помахала ручкою. Перехід в недалеке майбутнє вважаю помилкою, бо в сетінгу попередньої гри все виглядало якось більш доцільно. Також дизайн лабораторії типовий та примітивний. Мапа стала ще більше, і тепер проблема з добиранням з точки А в точку Б ще критичніша. Гріндан ще гірше став, що через зміну сетінга ми знаходимося в лісі. І все виглядає ніби дешева поробка з асетів Unreal Asset Shop. І Unreal Asset Store. І дійшли до найгіршої технічної частини. Знову ж таки, асети халтурні. Та гра виглядає як монстр, що зроблений з кількох сотень асетів баз, дерев та трави. І виглядає це все як Quantum Error. Точно говорити, навіть гірше. Але найгірше тут це дощ. Боже, легендарний дощ з трилогії джі ті ей, що просто полоска на екрані. Тепер я розумію біль людей, що грали в ремастер трилогії джі ті ей. І звісно, я не можу оминути те, що це гра-сервіс, що просто жахлива як гра-сервіс. І за це ітогова оцінка буде один з десяти. На жаль, це остання гра серії. І серія, скоріш за все, вже не повернеться до нас. Остання гра з тріском провалилася і є найгіршою грою серії. І на цьому призупиняється наша подорож у всесвіт Тома Кленсі. Якщо це відео набере приблизно п'ятнадцять переглядів, якщо це відео набере приблизно п'ятнадцять переглядів, п'ять лайків, то я саджуся робити ролик по Splinter Cell та іншим іграм по Тому Кленсі, а також фільмам. Дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі. Бувайте!